Привіт, друзі! Сьогодні ми виконуємо активний 20-хвилинний комплекс для всього тіла. І почнемо з суглобової розминки. Стаємо рівно, ноги ширше тазу і плавно прокручуємо тулубом то вправо, то в ліву сторону. Таз у нас зафіксований, стараємось ним не ворушити. Очі можете прикрити, якщо це для вас комфортно. І поступово збільшуємо швидкість, трішки швидше, ще швидше, але обережно. Дуже добре. І тепер сповільнюємось. Добре. І повністю зупинилися. Дуже добре. Наші руки витягуємо вперед і робимо кругові оберти кулачками. Розігріємо наше зап'ястя в одну сторону і потім в іншу сторону. Згинаємо руки в ліктях і зробимо кругові оберти у ліктях в одну та в іншу сторону. Руки поставимо на плечі і кругові оберти в плечах. Гарно розімнемо в одну та в іншу сторону. Дуже добре. Зробимо плавно праве вухо до правого плеча, перекочуємо підборіддя до грудей і до лівого, ліве вухо до лівого плеча. Обережні оберти головою. Дуже добре. Зараз переводимо вагу тіла на ліву ногу, праву піднімаємо і правим носочком робимо маленьке коло, так, щоб наше коліно не ворушилося. В іншу сторону. Тепер малюємо велике коло, так, щоб включилися в роботу колінний суглоб. В іншу сторону.
Добре. А тепер малюємо велике коло коліном, гарно розігріємо тазостегновий суглоб. Акуратно. І тепер в іншу сторону. Так, якщо падаємо, втрачаємо рівновагу, це нормально. Не звертаємо уваги, продовжуємо далі. Дуже добре. Тепер повторимо все на іншу ногу. Спочатку маленьке коло носочком, в іншу сторону, велике коло носочком, розминаємо колінний суглоб, в іншу сторону. Так, і тепер велике коло малюємо коліно. Так, і в іншу сторону. Супер! Думаю, ви відчули, як трішки зігрілося наше тіло. І давайте перейдемо до основного комплексу. Так, стаємо на короткий край килимка. Копчик направляємо вниз, плечі рівні, маківка тягнеться вгору. Вдих, витягуємо руки вгору, з видихом нахил вниз. Вдих, підйом наполовину, з видихом нахил вниз. Вдих, відводимо руки назад, планка. І з видихом повністю опускаємось на живіт. Зробимо бебі-кобру, наші лікті приєднані до тулуба. Добре. Відштовхнулися долонями і перейшли в собака мордою донизу. Підходимо вперед до рук, підйом наполовину, з видихом нахил вниз. І вдих, підйом вгору, акуратно, і руки до грудей. Дуже добре. Вдих, витягуємо руки вгору, видих, нахил вниз. Вдих, підйом наполовину, видих, нахил і переходимо в планку.
Вдих. З видихом повністю опускаємося вниз. Наші долоні відриваємо від килимка. Піднімаємо грудну клітку. Добре. Долоні опускаємо, відштовхуємося від килимка і собака мордою донизу. Підходимо вперед до рук, складка. Вдих, піднімаємось вгору. Видих, руки до грудей. Добре. Продовжимо. Вдих, витягуємося вгору. Видих, нахил вниз. Вдих, підйом на половину. Видих, переходимо в планку. Робимо тут вдих і з видихом опускаємось повністю на живіт. Руки відводимо назад вздовж тіла, грудну клітку і ноги, коліна відриваємо від килимка. Дихаємо і ставимо наші руки на килимок, відштовхуємося і переходимо в позу дитини, сідаємо на п'ятки. Дихаємо і відстежуємо відчуття у тілі. І з наступним вдихом переходимо в позу стола. Відстежимо, щоб наші коліна були під тазом, долоні під плечима. І праву руку витягуємо вгору і проводимо вниз під лівим плечем праве вухо на килимку. І ліву руку витягуємо перед собою. Дихаємо. Акуратно виходимо з пози. Повторимо на іншу сторону. Ліва рука вгору і проходить під правим плечем, ліве вухо на килимку. Праву руку витягуємо вперед. Дихаємо.
І акуратно виходимо з пози. Повернулися в позу стола і зробимо кішку-корову, вдих, прогин в спинці, видих, округлюємо спинку. Вдих, прогин, видих, округлили підборіддя до грудей. Вдих, прогин. І з видихом округляємо спинку і сідаємо на п'ятки. Дихаємо тут. Акуратно піднімаємо тулуб, наші сідниці залишаються на п'ятках. Руки відводимо назад і збираємо наші пальчики в замочок, плечі вгору, назад і вниз. Грудну клітку штовхаємо вперед, шия витягнута, довга. Дихаємо. Розплітаємо наші руки і переходимо в позу стола. Праву ногу переводимо вперед між руками, руки відриваємо від килимка, залишаємо, злегка торкаємо коліна або відводимо назад, переплітаємо пальчики в замочок, грудну клітку штовхаємо вперед, дихаємо. Ліву руку ставимо біля стопи, права рука витягується вгору, скрутка злегка. І опускаємо руку, вирівнюємо передню ногу. Відстежуємо відчуття, згинаємо передню ногу і підтягуємо задню ніжку вперед, підйом на половину, складка і вдих, повністю піднімаємось вгору, видих, руки до грудей. Добре, робимо вдих, витягуємось вгору, з видихом нахил вниз. Вдих, підйом на половину, видих, перейшли в планку. Вдих і з видихом опускаємось на живіт. Відводимо наші руки назад, пробуємо взятись за ніжки, якщо виходить, відриваємо грудну клітку, коліна від килимка. Дихаємо. Добре. Відштовхуємось килимка і переходимо в позу дитини.
Плавно переходимо в позу стола. Вдих, прогнулися в спинці. Видих, округлили спинку, підборіддя до грудей. Вдих, прогнулись. Видих, округлили спинку. Вдих, прогнулись. Видих, округлили спинку. Прогнулись, округлили спинку. Нейтральне положення і ліву ногу переводимо вперед між руками. Руки відриваємо від килимка, залишаємось в такому положенні або відводимо руки назад в замочок, відводимо плечі назад, грудну клітку штовхаємо вперед, щоб більше відкрити наш грудний відділ. Плечі вниз відводимо від вух. Розплітаємо руки. Права рука на килимку біля стопи, ліва рука вгору витягується. Опускаємо обидві руки, торкаються килимка, вирівнюємо передню ногу. Згинаємо передню ногу і задню ножку підтягуємо вперед, підйом на половину, видих, складка. І вдих, з круглою спинкою піднімаємось вгору, видих, руки до грудей. Добре. Тепер витягуємось вгору, беремось правою рукою за ліве зап'ястя і нахиляємося в праву сторону. Але не завалюємося, а відкриваємо грудну клітку і дивимося з-під руки вгору. Плечі вниз. Повертаємось в центр, повторимо на іншу сторону. Повертаємось в центр. Наші лікті згинаємо, грудну клітку штовхаємо вперед, погляд вгору. Обережно голову назад сильно не закидаємо. Тепер округляємо спинку і руками ніби відштовхуємося від стіни, повністю нахиляємося вниз. І вдих, акуратно піднімаємось. Дуже добре. Зараз перейдемо в маласану. Наші ноги ширше тазу, ми присідаємо. Нашими ліктями штовхаємо коліна по сторонах.
Так, щоб відкрити ще більше. Дихаємо. Плечі відводимо від вух, маківка тягнеться вгору. Округляємо спинку, руками торкаємося килимка і руки тягнуться вперед. Повернулися, вирівняли спинку, відчуваємо витягнення приємне. Ліва рука біля лівого коліна, права рука вгору, або ззаді руки зв'язуємо, якщо виходить, торкаємось одна до одної, або просто залишаємося в такому положенні. Повертаємось в центр. І тепер на іншу сторону повторимо. Повертаємось в центр. Тепер акуратно повністю сідаємо, ноги розставляємо широко, на комфортній для вас ширині. Відтягуємо спинку вгору і акуратно нахиляємося вперед. Відчуваємо розтягнення в наших ніжках. Так, спинку тут не округлюємо, просто краще залишитися більш вище, але з рівною спиною, чим опуститися нижче, але сутулитися цього не потрібно. Добре. Зараз нахил до лівої руки. В когось нахил глибший, в когось вище, все окей. Повернулись в центр і нахил до правої ноги. Повернулися в центр, витягнули нашу спинку. Якщо виходить, торкаємо наших пальчиків ніг і пробуємо нагнутися вперед, вниз.
Дивіться, яке вам положення комфортно, якщо легше, торкаємось пальчиками підлоги, подосліджуйте. Добре, акуратно збираємо наші ноги і поперекидаємо зі сторони в сторону. Добре. Лягаємо на килимок, на спинку. Робимо вдих, з видихом піднімаємо таз вгору. Опустили вдих, видих, підняли. Вдих, опустили, з видихом підняли таз і затримались. Дихаємо. Ще вище пробуємо підняти таз, відчуваємо наші напружені сідниці. Ще трошки вище. І опустили. Підтягуємо коліна до грудей, пробуємо доторкнутися лобом, чолом до колін. Добре, тепер погойдаємося зі сторони в сторону і вирівнюємо наші ноги. Буквально декілька дихань, залишимося в цій позі. Проскануємо наше тіло, відчуття у нашому тілі, розслабимо обличчя, руки, живіт, ноги. Відпустимо все напруження у нашому тілі. Потягнемося, повертаємося плавно на бік, без різких рухів. Дякуємо собі за цю практику. Ви молодці, що займалися. Поставте вподобайку, якщо вам це відео сподобалось. І до зустрічі у наступному.